І ось так цвіте наш катарантус. Довго нам прийшлося його, правда, чекати цвітіння. Перший досвід. Нам він дуже подобається. Кажуть, квітка перспективна, конкурент петунії. Будемо пробувати вирощувати більше сортів. Будемо вивчати попит, чи буде на неї. От така вона гарна, різнобарвна, а є ще більш від різних сортів чи гібридів. Ми ще не в курсі. Нам подобається.